Grass показав пречудові результати після лістингу і запустив нову мету браузерних нод. То чому б не встановити все, що можна, і фармити водночас три, п'ять або й більше проєктів? Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про ферму браузерних нод. Друзі, підозрюю, ви помітили, що роликів стало з'являтись значно менше. А якщо ви хочете, щоб і надалі виходив корисний контент на цьому каналі, який допомагає вам заробляти, підпишіться, поставте вподобайку і проявіть активність в коментарях. Це допоможе нашій мотивації для випуску нових відео, їх просуванню та розвитку українського Ютубу. Ну а всі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців будуть у описі до цього відео. Створення цього відео продиктоване частими запитами, що у когось не працюють проксі, чи вони не конектяться або якимось іншим запитанням. Тому простіше зібрати все в одну тему і продемонструвати це так, як воно відбувається у нас. Звісно, це не вичерпна інструкція, і по ходу нашого фармінгу можуть виникати якісь труднощі, тому тут зібрали всю наявну інформацію і сервіси, які ми користуємось самі. В подальшому можливі якісь зміни, бо проекти теж не стоять на місці і не бажають кормити промислових фармерів. Тому по ходу п'єси будемо підлаштовуватись і разом шукати рішення, для своєчасного отримання яких раджу підписатись на наш live телеграм-канал. А оглядати принцип роботи та налаштування цього всього фармінгу будемо на прикладі трьох проєктів, які вже були у нас раніше, а саме Dawn, Gradient та, звісно ж, Grass. Про самі проєкти і реєстрацію в них можете ознайомитись за підказкою вгорі або в описі до цього відео. Для роботи нам знадобляться вже стандартно сервер, проксі і антидетект браузер. Також ближче до кінця відео я підведу підсумки власного тестування, поділюсь особливостями та перепонами, які і будуть очікувати нас протягом всього процесу фармінгу. Першим ділом нам необхідно орендувати сервер, який буде працювати двадцять чотири на сім і фармити власне всі наші аккаунти. Для цього переходимо за цим посиланням. На цій сторінці одразу натискаємо на Customer Account справа вгорі. Далі тут знизу за необхідності реєструємося і після реєстрації логінимось. І після успішного логіну нас закине у наш кабінет. Далі нам необхідно визначитись із тим, яку кількість навантаження має стягувати сервер. Скажу одразу, що приблизно вісімнадцять-двадцять профілів нормально фармляться на шістнадцяти гігабайтах опори. Тому після того, як ми собі зрозуміли, яку кількість аккаунтів будемо створювати, переходимо зліва у Order a Service. Тут нас цікавлять виділені сервери та ві пі ес. ві пі ес – це дешевший варіант, але з меншими потужностями. Там, де виділені сервери, то там вже більша потужність, але знову ж таки і більша ціна. Давайте продемонструю, як відбувається покупка на прикладі ві пі ес серверів. Натискаємо справа Order. Зліва одразу бачимо, на який період будемо орендувати сервер, а нижче список запропонованих серверів разом із їхніми характеристиками. До прикладу, давайте глянемо, як відбувається покупка у сервері на дванадцять гігабайт опори. Справа натискаємо Order, далі можемо обрати за бажання автооновлення або вимкнути його.
Але в такому разі, щоб воно оновлювалось автоматично, необхідно буде поповнити свій баланс на цьому сервісі. Далі, коли ми визначились із цим, нам необхідно буде вказати доменне ім'я у форматі myserver крапка local. Тобто замість myserver можна написати там, до прикладу, farmserv крапка local, і цього буде достатньо. І далі внизу обрати, яку саме операційну систему ви будете використовувати. В нашому випадку це Windows дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після цього натискаємо «Додати до корзини», справа натискаємо «Оплата», далі обираємо із пропонованих тип оплати, натискаємо, до прикладу, нехай це буде Tether Pay, далі бачимо попередження, натискаємо «Прийняти», бачимо адресу, на яку необхідно здійснити платіж, бачимо кількість до оплати, враховуючи комісію, та час, за який нам необхідно її здійснити. В подальшому робимо оплату, і на вказану пошту, за якою був зареєстрований аккаунт, прийде лист із підтвердженням про оплату, а в подальшому прийде лист із даними для входу на сервер. Далі, через деякий час, коли вашу послугу буде активовано, і вам прийде відповідне сповіщення або на пошту, або всередині вашого кабінету на сервісі. Якщо ви користувач Windows, то просто зліва знизу в пошуку необхідно буде писати віддалений доступ, натиснути на нього і там далі додати сервер. Якщо ви користувач macOS, вам необхідна буде спеціальна утиліта Microsoft Remote Desktop. Посилання на неї я залишу у публікації. Далі приєднання до серверу відбувається доволі стандартизовано, тому я продемонструю це тільки на Mac. Нам необхідно буде знайти додати пі сі. Далі у вкладці пі сі Name нам необхідно вставити ай пі-адресу нашого серверу і слідкувати так, щоб вона була відділена двокрапкою і після неї були написані чотири сімки. Далі після цього натискаємо Додати. На Windows може одразу запросити ім'я користувача та пароль. Всі ці дані можна знайти у тому ж листі, де ми знаходили і ай пі-адресу до серверу. Наразі я подвійним кліком запускаю приєднання, і тут нам далі необхідно вказати юзернейм і паспорт. Знову ж таки копіюємо ці дані із листа, слідкуємо, щоб всі дані були введені правильно, ніде не було ніякого зайвого пробілу чи іншого знаку, та натискаємо Продовжити. Тут знову ж таки натискаємо Продовжити. І ми потрапляємо до нашого виділеного серверу. Далі вже тут на сервері нам необхідно буде за допомогою Internet Explorer завантажити якийсь будь-який інший нормальний робочий браузер і вже з нього завантажити антидетект браузер. А із робочого браузера залогінитись туди, звідки ви будете брати проксі. Далі наступним кроком нам необхідно буде придбати проксі. Для цього переходимо за цим посиланням і тут на сервісі слідкуємо, щоб у нас була обов'язково англійська версія сайту, для того, щоб у нас застосувався купон на знижку. Далі тут же ж зліва наводимо вказівник на Buy Proxy і обираємо резидентські. Далі натискаємо Обрати тариф, обираємо той, який вам необхідний. Рекомендую для початку брати менше і дивитися по навантаженню на вашу ферму, а тоді вже в разі чого продовжувати на необхідну кількість. І також ще присутня функція оплати по факту. Давайте, до прикладу, оберемо тариф на сім гігабайт. Далі натискаємо Придбати, тут обираємо інше, тут обираємо крипто.
В методі оплати обираєте той, який зручніший вам, до прикладу, нехай буде Tether, вводите імейл, далі натискаємо «Застосувати код», вводимо промокод Худоєв, натискаємо десь на вільному просторі, аби застосувати зміни, і бачимо, що ми отримали знижку. Після цього натискаємо «Оплатити», далі на сторінці платіжного сервісу можемо обрати додатково мережу, яка нам зручно, перед цим можна подивитися, де у вас лежать кошти, якщо це біржа, то, до прикладу, в якій мережі доступній тут буде найменша комісія, до прикладу, нехай це буде беп двадцять. Далі натискаємо перейти до оплати і знову ж таки бачимо адресу, бачимо кількість до оплати та оплачуємо, уважно спостерігаючи за тим, аби нам на гаманець було переказано саме цю суму. Далі після успішної оплати також прийде на вказану вами раніше пошту лист із підтвердженням покупки та дані для входу на сервіс проксі. Після цього можемо вернутися на сайт сервісу проксі, справа вгорі натиснувши логін та залогінившись. Далі вже залогінившись на сервіс, в залежності від того, який саме тип проксі ви купували, переходимо до необхідної категорії. Я буду демонструвати, як працювати саме із резидентськими проксі, тому натискаємо сюди. Тут одразу ми бачимо кількість трафіку, який ми вже використали, бачимо дедлайн, до коли його ми оплатили. І також дуже важливо, щоб у виборі типів проксі ми обрали тут sticky, бо за замовчуванням буде rotating. Після того, як ми оберемо на sticky, необхідно буде нажати Change. Далі гортаємо трішки нижче і справа бачимо інструменти для створення проксі. Одразу тут можемо ж обрати якусь кастомну назву для новоствореного списку. У методі авторизації обираємо username та пароль, у форматі обираємо файл, далі у фільтрі проксі обираємо необхідні нам країни, які ми будемо використовувати або ж, до прикладу, тестувати. Нехай в мене демонстраційно це буде Німеччина. І ще додатково обрав місто Берлін. Тут у ай ес пі можна обрати провайдера будь-якого, також із цим можна поекспериментувати, але я робив без. Далі обираємо, яка кількість проксі буде у нашому новоствореному списку. Рекомендую одразу брати штук п'ятдесят, щоб просто вони були на потім. І далі у форматі обираємо передостанній ай пі port login password. І щоб всі ці значення були розділені двокрапкою. А після цього натискаємо Створити. Одразу бачимо знизу наш новостворений список. Далі тут у спадному меню можемо його за бажанням завантажити. А щоб у браузері показати всі, натискаємо Показати всі. Після чого у новій сторінці нам буде наданий список усіх створених проксі. Далі вже після того, як ми купили сервер та придбали проксі, нам необхідно буде придбати антидетект браузер. Зробити це можна за цим посиланням, отримавши знижки до п'ятдесяти п'яти відсотків із промокодом Худоєв. Отже, натискаємо на посилання. Далі на цій сторінці за необхідності можна зареєструватися, ну і в подальшому завантажити сам антидетект браузер. І також зауважу, що цю дію із завантаженням браузеру можна вже виконувати із вашого серверу. Просто я в демонстраційних цілях показую це так. І далі вже після того, як ви зареєструвались та завантажили собі браузер, відкриваємо його та логінимось. Далі після успішного логіну у вас тут буде зовсім пустий список. І перед тим, як створювати новий профіль, нам необхідно перейти у вкладку розширення для того, щоб завантажити всі необхідні ноди, і вони автоматично відображались у кожному новоствореному профілі.
Натискаємо. Бачимо, що у мене вони вже всі додані. А для того, щоб додати, якщо у вас немає, натискаємо на «Завантажити розширення». Далі переходимо до публікації і далі копіюємо посилання, до прикладу, застосунку Grass, вставляємо тут, натискаємо «В порядку» і воно вам його має завантажити. В мене, як бачите, вибилась помилка, тому що в мене вже воно встановлене. І після того, як воно його завантажить, необхідно буде його увімкнути і дочекатись, коли тут буде зеленим написано «Доступний». Далі так само проробляємо із всіма необхідними застосунками, які нам потрібні будуть в майбутньому. І вже після цього натискаємо «Створити новий профіль». І тепер ми у вікні створення профілю. За бажанням можна додати йому якусь назву. Браузер краще обирати Sun Browser, операційну систему можна обирати або Windows, або macOS. Далі, горнувши трішки нижче, у типі проксі нам необхідно відкрити усе меню і обрати той, який саме ви купували на сервісі, тобто H T T P або сокс п'ять. До прикладу, нехай це буде H T T P. Далі вертаємось до нашого списку із проксі. Тут потрійним кліком копіюємо увесь рядок. Після цього вертаємось назад на сервер у Antidetect браузер. І тут просто вставляємо раніше скопійовані дані. Якщо ви все зробили правильно, вони мають автоматично розкидатися по відповідним колонкам, а після цього необхідно натиснути «Перевірити проксі». Одразу бачимо, що тест підключення пройдено успішно, бачимо наш ай пі і бачимо місто Берлін, як ми і обрали. А після цього натискаємо «В порядку». Далі вже тут шукаємо наш новостворений профіль, але одразу не запускаємо, а перед тим як запустити, слідкуємо, щоб в нас були всі актуальні оновлення, і тільки після цього запускаємо. Для цього натискаємо «Відкрити». Також може не відкривати з першого разу, і тут, я сподіваюся, ви бачите таке червоненьке застереження. Це значить, що нам потрібно завантажити рушій для браузера. Тут просто наводимо мишку на це застереження та натискаємо «Завантажити негайно». Справа вгорі бачимо процес завантаження, а після того, як воно завантажиться, натискаємо «Встановити». І далі, коли в нас немає жодних сповіщень, натискаємо «Запустити». І от ми вже у нашому новоствореному профілі. За замовчуванням деякі вкладки можуть відкриватися, і тут вже далі можна продовжити і з ним працювати. Також попередньо перед тим, як починати реєструватися, можна перейти на вкладку, яка відкривається за замовчуванням, та перевірити, яка саме локація у вас зараз. Далі після цього переходимо справа у розширення, закріпляємо необхідні нам розширення, щоб вони всі були у швидкому доступі. І вже тоді починаємо реєструватися чи заходити у необхідні нам розширення. Grass. Якщо ви, до прикладу, реєструєте новий аккаунт, то можете робити це, вказавши наш реферальний код, який ви зараз бачите на екрані. Також можна перейти далі до наступного розширення. Нехай це буде DAWN. Ось бачимо, відкрилося розширення, натискаємо «Продовжити». Тут або логінимось, або натискаємо «Зареєструватися». А під час реєстрації можете використовувати реферальний код, який ви зараз бачите на екрані. Далі після успішної реєстрації тут переходимо у застосунок Gradient, так само натискаємо або залогінитись, або зареєструватись. А під час реєстрації у Gradient можете використовувати цей реферальний код, який ви зараз бачите на екрані. І також тут скажу, що під час свого тестування я перш за все запускав ноду саме Grass, бо вона одна з найвимогливіших, і якщо працює вона, то працюють із майже стовідсотковою вірогідністю усі інші ноди на цьому ай пі. Тому перш ніж запускати чи реєструвати аккаунти, У всіх інших проектах перевірте, чи Grass приймає ваш ай пі. Також, коли у вас нода Grass чи будь-якого іншого застосунку, який ви фармите, показує, що у вас поганий зв'язок, там не під'єднано чи будь-яка інша проблема, і ви хочете змінити проксі, для цього нам необхідно буде закривати профіль, далі наводити тут справа на три крапку та натискати «Редагувати проксі». І в подальшому так само вставляти сюди проксі, перевіряти якість зв'язку і одразу до якої саме локації він конектиться. Далі застосовуємо зміни, відкриваємо профіль та перевіряємо з'єднання у встановлених вами нодах. Для демонстрації я відкрив один із профілів, який у нас зараз запущений. І от ми можемо бачити, що, до прикладу, Grass працює нормально, має сто відсотків якість, вже якусь кількість нафармив і в цілому працює нормально. Далі зазвичай після нього я провіряю Gradient. Одразу також бачимо, що сьогодні він іще не працював, але бачимо, що з'єднання нормальне. І в подальшому його просто треба залишити для того, щоб він нормально фармив. І на сам кінець я перевіряю DAWN. Бачимо тут, що з'єднання також нормальне, бачимо кількість поінтів, яку він нафармив, і в цілому так відбувається кожна перевірка. Тобто ви відкриваєте профіль, дивитесь по всім нодам, як вони працюють, і вже після цього приймаєте рішення про зміну ай пі чи ще почекати в разі якихось проблем. А для отримання якоїсь додаткової статистики та детального аналізу, як вони працюють, можна переходити у дешборди тих проєктів, які у вас фармляться. Хотілося би детальніше поговорити про проксі. Індивідуальні ай пі ві чотири мають одну значну перевагу – безлімітний трафік, але часто вони можуть не підходити Grass, і він буде показувати нульову якість. І інколи, навіть коли вони спочатку працюють нормально, по ходу фармінгу можуть відвалюватись, тому їх треба буде замінювати. А коштують вони чимало в перерахунку на ферму, та й підбирання працюючих на старті може вийти доволі затратним. Резидентські проксі мають перевагу у оплаті за використаний трафік та у безлімітній кількості самих проксі і широкому виборі локацій для фарму. Тому в разі, коли проксі перестав працювати чи з ним якісь проблеми, його просто і швидко замінити у будь-якій обраній локації. Ну а витрати на трафік – це вже індивідуально треба дивитись по кількості проєктів і акаунтів у них. Із недоліків варто відмітити те, що вони по ходу фармінгу будуть змінювати свій ай пі в межах визначеної локації. Також присутні рідкісні випадки, коли, до прикладу, ви обрали одне місто як локацію, а по ходу воно змінюється на інше. Якщо ж це зміна в межах країни чи області, то можна не змінювати проксі і продовжувати фармити. По локаціям для фарму конкретно в моєму тестуванні себе добре показали Україна, Данія, Італія та Німеччина. Можна фармити як і конкретне місто, так і обрати країну, але раджу не обмежуватись цим списком і за можливості протестувати інші локи. Також пробував і Англію, а конкретніше Лондон, то там приходилось перебирати десятки проксі, аби вони підключились і працювали з усіма протестованими проєктами. Підсумовуючи, знову ж повторюсь, що ідеального варіанту, на жаль, не існує, і кожен має як переваги, так і недоліки. Оптимальним рішенням буде поєднання як резидентських, так і індивідуальних, в залежності від ваших завдань. Якщо це просто такого типу фармінг, то можна обійтись резидентськими, ба більше є позитивний фідбек їх використання. Проте, якщо акаунти будуть брати участь у інших категоріях проєктів, то краще брати ай пі ві чотири.
Ще варіантом для тестування різних локацій може бути мув із спеціальним сибільством одного аккаунта, на якому протестувати купу локацій резидентських проксі і глянути проходку. І якщо, до прикладу, Японія із десяти перевірених проксі конектить від п'яти, то це не ідеальний, але нормальний результат, і його можна брати на основу, адже в разі зміни ай пі не доведеться витрачати багато часу і, можливо, сибілити аккаунти частими змінами і перебором ай пі. Також дуже важливий момент. Якщо ви вже почали фармити в одній країні, то не змінюйте її на іншу, бо часта зміна проксі може призвести до збриття аккаунту. Тепер давайте розберемось із протестованими проєктами. В переважній кількості випадків, якщо проксі конектиться до Grass, то його приймуть і Gradient, і Dawn. Останній так взагалі працює без перебору. Але у Gradient бувають випадки, коли злітає приєднання до серверу. В такому разі необхідно просто перелогінитись. Якщо, до прикладу, із встановлених нод Grass і Dawn працює нормально, а Gradient каже, що не підтримує з'єднання, можна не одразу змінювати проксі, а зачекати якийсь час перед заміною. Не виключено й те, що самі проєкти і їх сервери можуть час від часу припиняти з'єднання із аккаунтами, тобто наче як проксі працює, більшість проєктів його бачить, а от Grass не конект. То в такому випадку теж можна вичекати якийсь час, бо зайва і часта зміна ай пі не буде йти на користь аккаунту. Створювати ж нові аккаунти, реєструвати Google пошти тощо не варто пачками за один день, як і запускати фармінг. Робіть паузи в декілька десятків хвилин за можливості і продумайте реферальну систему. А під час реєстраціях по рефкам врізноманітніть порядок реєстрацій, аби не було, що по одній рефці за півгодини зайшло десять-п'ятнадцять аккаунтів. І наостанок по серверу скажу, що вісімнадцять-двадцять аків із трьома нодами в кожному аккаунті без проблем стягне сервер із шістнадцятьма гігабайтами опори. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку для нашої мотивації та розвитку українського Ютубу. Також пишіть свої думки та питання стосовно проєктів і фармінгу в коментарях. Долучайтесь до ком'юніті однодумців за посиланнями в закріпленому коментарі та до зустрічі у наступному відео.